Вітаю всіх на каналі Blade Edge. Сьогодні в мене заточуваний швейцарський ніж фірми Victorinox. Модель Huntsman. Значить, потреба існує в заточуванні ось цього більшого ножа. Тут їх два, великий і маленький. Ну, поправити трішки потрібно оцей більший. Значить, заточую сьогодні на системі Hapstone RS. Заточуємо ельбором і масло. Мікроскопом проконтролюємо якість поверхні. Отже, розпочинаємо. Оскільки лезо досить вузьке, для уникнення ковзання в затискачах я скористаюся серветкою. Ось таким чином підкладу її і через неї затисну. Виставимо по центру максимально і зайву серветку обірвати, щоб не заважала. Попереднє заточування було заводське, воно мене влаштовувало, так що заточувати буду в цей же ж самий кут. Для того, щоб у нього попасти, використаю маркер. Візьму камінь 7,5, щоб попасти в кут. І пробуємо. Бере по низу кромки, отже, кут завеликий. Опускаю. Ось з цієї сторони попав. І з цієї попав. Раді цікавості замірюю кут. 22.
Міняємо камінь, розпочнемо з 50 на 40. Трохи масла. Уже відео пришвидшу. На стадії доводки вже включимось. Отже, поїхали. Отже, закінчили з цим каменем, чистимо його. Доволі швидко відпрацювали, ніж невеликий. Обробляється дуже швидко. Очищаємо ніж. І сухим каменем в напрямку від себе буквально пару рухів, щоб зрізати заусенець. Без тиску, під вагою каменя. Отже, чистимо ніж. І перевіримо, як ріже. В обидві сторони.
Ну, ріже вже дуже добре. Помиємо і подивимося, що у нас покаже мікроскоп. Ось така якість поверхні. Камінь 50 на 40. Доволі грубий. По ріжучій кромці ще є невеличкі сколи. Ну, а отже, рухаємося далі. Остаточно чистимо камінь. Буквально трішки. Міняємо, переходимо на камінь 28-20. Буквально трохи масла. І вперед. Знову досить швидко справилися. Очищаємо камінь. Чиститься дуже швидко, роботи він виконує небагато. Очищаємо ніж. І буквально по декілька рухів на зерно. Без тиску, під вагою каменя. Таким чином ми зрізаємо заусенець. Протираємо і перевіримо, як ріже. Дуже легко ріже, ніде не запинається. Отже, заусенець повністю зрізаний.
Помиємо і подивимося в мікроскоп. Як бачите, якість оброблення дещо покращилася. Кромка вже вирівнялася. Ще присутня невеличка мікропила, але далі вже підемо. Ну, ще є деякі риски трапляються, нічого, ми їх наступними каменями приберемо. Отже, йдемо далі. Очищаємо камінь і переходимо на камінь 1410. Цим каменем я вже буду працювати на суху. Очистимо ніж, камінь і трохи сухим на зерно попрацюємо. Протираємо ніж і пробуємо, як ріже.
Ну, ріже по всій дуже, дуже добре. Спробуємо, як проб'є. Пробиває досить легко. Добре. Помиємо і подивимося в мікроскоп. Ну ось після каменя 14-10. Яка якість обробки. Ну, йдемо далі. Чистимо камінь. Буквально трохи забруднився. І переходимо на 7,5. Також на суху попрацюємо. Закінчуємо з цим каменем. Почистимо. Протремо ніж. І трохи сухим на зерно попрацює. Протремо і подивимося, як ріже.
Ріже дуже добре. Отже, миємо і дивимося на результат. Ну, ось такий, власне, результат ми отримали після каменя 7,5. Ну, є окремі риски. Проте якість мене повністю влаштовує. Ріжуча кромка рівна, без сколів. Отже, остаточно мию камінь і на цьому зупинюся. Для такого ножа цього більш ніж достатньо. Знімаємо. Ну, ось таке сьогодні вийшло заточування. Коротеньке. Ніж дуже добре ріже по всій довжині. Для повсякденних задач, для яких він призначений, цього більш ніж достатньо. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Окрема подяка тим, хто підписався на канал, оцінив відео або залишив коментар. Підтримуйте український контент. Всім здоров'я, благополуччя, Україні якнайшвидшої перемоги. Ну і до наступної зустрічі.